19 травня в стінах виконкому відбулось чергове засідання постійних депутатських комісій. Розпочали з питань комунального підприємства «Святогірське лісопаркове господарство». Борг цього підприємства складає 363 тисячі гривень. Чи ліквідувати цю організацію, чи передати до іншого підприємства – наразі рішення не прийняте.
Мы имеем сегодня страшную задолженность, как на мой взгляд. Не имея в бюджете ни копейки, мы в то же время вот так безответственно, я могу сказать прямо, растранжируем бюджетные деньги и не знаю еще, чем это кончится.
У 2014 році прийняли рішення приєднати лісгосп до КТП. Проте підприємство продовжило функціонувати.
Всем о том, чтобы оно начало работать, ну, уже в рамках нашего.
Сума боргів виросла вдвічі.
Но, да, но
Однак у виконкомі зазначають, всьому виною АТО.
Начались все военные действия, АТО, и только по этой причине нормальная процедура предприятия как бы не прошла. Хотя были намечены шаги, были предприняты все соответствующие действия.
завершить.
Підприємство займається саночисткою, проте навіть за умов погашення боргу повноцінно працювати КП не зможе, потрібно спеціальне обладнання.
Если мы идем по этому пути, что оно должно работать. Вопрос, почему завис, потому что вот то, что мы сейчас обсуждаем, я уже 3 месяца с этим точно так же живу. Потому что первое было, да все, сейчас погасим, потом, а где деньги взять? А когда погасим, задаем вопрос, а что делать дальше будем? А пока непонятно.
Далі управління ЖКГ відзвітувало, куди направили кошти, які були отримані з надходження акцизного збору. Сума надходження становить 850 тисяч гривень. Їх було спрямовано на благоустрій міста. Левову частку отриманої суми направили на поточний ремонт доріг Слов'янська. З цих коштів освоєно 261 тисяча гривень. Частково відремонтовано 4 вулиці – Леніна, Шевченка, Ленінградська та Свободи. Наразі підрядник працює на вулиці Фрунзе.
Как вы считаете, это темп по текущему ремонту дорог сегодня?
Это практически ничего.
Господарники нарікають на проблему із підрядниками. Мовляв, з 6 підрядників, з якими вели переговори, в місто зайшли лише 2. Одні відремонтували 2 вулиці і благополучно поїхали, інші працюють вкрай повільно.
Они слабоваты, я уже говорил, что они или, наверное, недооценили свои возможности и все.
У комунальників жевріє надія, що до Слов'янська зайде підприємство «Ялтаградстрой». Це підприємство вже працювало у місті в минулі роки. Втім, і ці сподівання примарні.
Если они вывезут фрезу с Горловки, у них каток находится где-то при Азовье на территории, контролируемой Украиной. И вопрос фрезе. Если они фрезу вывезут, они готовы прийти в Славянск и работать по текущему ремонту. Создать здесь участок в Славянск и работать.
По-разному можно оценивать эту ситуацию. С одной стороны, ну как вот все плохо, а с другой стороны, определенную предусмотрительность проявили, потому что было несколько подрядчиков, со всеми провели, да, со всеми провели переговоры.
Отже, переговори переговорами, а дороги досі немає. Дмитро Діденко звернувся до депутатів з питаннями збільшення фінансування майже на 1 мільйон гривень. Мета – проведення капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Фрунзе, але не судилося.
А вы делаете текущим ремонтом, ямочным ремонтом и так далее. Потому что на сегодня этих денег просто нет.
Питання фінпідтримки водоканалу знову на порядку денному. Необхідна сума – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Депутати вже замислювалися, яким чином шукати гроші та, мабуть, перерахувати їх бідолашному підприємству. Та от не гаразд, нема куди. Керівник водоканалу Олег Марченко повідомив депутатам про арешт рахунків підприємства.
Сегодня до того, как версталась бюджетная комиссия, в 11 часов, 11:30 я, исполняющий обязанности городского головы, доложил, арестованы счета казначейства. Арестованы счета, то есть догоняет нас 13 и 14 год.
Марченко пояснив, що підрядники, які працювали над очищенням каналізаційного колектору Слов'янська в ті далекі казкові роки, недоотримали на свої рахунки кошти за виконану роботу. Серед цих підприємств енергозберігаючі технології та відновлення інженерних систем.
Что дальше делать, я не знаю. Я так понимаю, что казначей позвонил мне и сказал, что можете сразу докладывать руководству. Сейчас мы готовим полную раскладку по письмам на исполняющего обязанности головы, на начальника УЖКХ, кто делал, какие акты выполненных работ, почему не рассчитались, по каким КВЭКам. То есть через казначейство только проходят защищенные статьи, то есть это заработная плата. Остальные деньги не проходят.
Відновлення інженерних систем недоотримало 46 тисяч 827 гривень, а підприємство енергозберігаючі технології досі чекає на 280 тисяч гривень від КП «Словміськводоканал», в результаті чого організації звернулись до суду. В такій ситуації, навіть якщо необхідний 1 мільйон 800 тисяч гривень виділять для Словміськводоканалу, на рахунки підприємства дана сума не надійде.
Я даже не прошу эти 1 800 000, потому что они все равно, не хоть даже и зайдут, их не пропустят на мои счета. То есть нужно будет рассматривать уже теперь другой вопрос получается. Хотя я понимаю, какое положение.
На подходе часть денег, возможно, еще других, тоже по, да, инвестиционных. И если казначей, ну, как бы ситуация вообще выплыла неожиданно, ниоткуда.
Депутати доручили керівництву водоканалу розібратися в договорах з підрядними організаціями та уточнити всі суми. Після цього питання про виділення необхідних коштів буде винесено на комісію і сесію міськради.
На комиссию, на сессию давайте мы будем рассматривать, и деньги эти надо выделить.
Наостанок заповітні мрії про реконструкцію центральної площі. На проведення конкурсу необхідно понад 30 тисяч гривень.
У меня другой путь, я предложил Слов'янска.
Втім, це питання залишається лише розмовами.
Дело в том, что в планы реконструкции включаются в том числе фасады вот домов, предприятий, которые здесь находятся, ну, в районе площади. Поэтому мной предложено собрать вот всех заинтересованных, рассмотреть, как эта реконструкция будет направляться, и по возможности вот такой фонд сделать, ну, благотворительный. То есть на сегодняшний момент такая идея, да.
Значит, мы этот вопрос не рассматриваем. Согласны?
Ну, пока да.